Всім привіт, мої підписники! Ну і сьогодні я знімаю відео про Бравл Stars. Це відео я не це. Не дивився, скільки ви там понабирали переглядів. Але зараз треба дойти. Я буду всіх помаленьку качати, зразу я ж не буду всіх <laughs> прям качати. На Деріелі я вже трохи підкачався боєм з непоганих варіантів. А ще є Бонні, яку можна так хорошо прокачати на 100 кубасів. То може зразу, може ні. Так, один стоїть. Ой. Ні, за Бонні не буду качатися. От бачите, раз базлайтер. Що я йому зроблю? Два базлайтери. Хоч Брока пробили. Хорошо. Я тікаю, я тікаю, я тікаю. <laughs> Як завжди, мене любезно наздоганяє базлайтер. Попитаюся. О! Так я не хочу мирову розписати. Юху, мінус Френк. І тікаємо. В принципі, нічого страшного, третє місце за Бонні. Це хорошо. Непогано, точніше. Тепер заходжу за дерево, за якого я прокачував вже 300 кубків. Ну, по ідеї, да, стільки. Може і 200, я не помню. Вроде 300, бо на ньому було. Ай-яй. На ньому було десь 109. Або 104 було, або даже 154. Щось таке. Щось там Френк ще. Опа. У мене трохи інший пін. Та ні. Такого Френка я не хочу.
О, так хорошо, можна забрати. Так, що на ульта є? Є. О. Тут можна і перше брати. Да, перше взято. Перше місце непогано. Тридцятка. Ще трохи. Трохи. 70 кубків, це прям. Ой, 69. Серебряна. Ця Джекі. Я її давно купляв. Я її купляв 7 місяців назад. Тому не смійтеся, що я взяв серебряного бійця. Ой. О, це хороша була тика. Хорошо. Тичка, точніше. Ну, я не знаю, як це правильно називається. Ротта. Самвел, Софія. Ой. По ідеї, може виграю, може ні. Ой-ой-ой, який же неприємний бот цей. Іду на нього. Та він див. Тут злив, правильно. Зараз піде до кита розбиратися. Та все. Перше місце взято. Так, 11 кубків на базу. Тепер лишається 58. Що за завдання на Джесі? Виграй боєм. Ладно, постараюся. Тільки якщо я там виграю ще три боя, тоді трохи буде цих.
Я це 20 тисяч кубків. Наконец-то вспомнив. Це стільки так. Іди сюди. Ну чого це Лілі тікає? Ага, втекла Лілі. Лілі. Я не знаю, де вона. По ідеї, десь тут. Ні. Ідея погана. Десь хтось. Опа, опа. Це погано. Хай до мене телепортнеться, звісно. Це вже буде краще, ніж нічого. Давай. Ну, в принципі, на халяву. Халяву треба брати. Ой-ой-ой-ой. Ну, добре, це зарахують як за виграний бій. Бо в Бравлі перше, друге, третє і четверте місце це рахується як виграний бій. Хто не грає в Бравл і хто дивиться це відео. Я вообще почав грати в Бравл після одного відео, якого я подивився. Тоді я за цю Джекі просто переігрував. Тоді у мене ніж 200 кубків було, або 300, або 400. Тоді у мене було десь на аккаунті тисячу, 2000 кубків. Общих. Я знаю, що по теперішнім меркам це смішно. Але і по тодішнім теж було смішно. Всяк випадок, я з Леоном не тімився. О, з цим можна. Ну, ні, ні, Леон не вийде. Гарант є. Тікає Леон. ФК Бравл Старс. Футбольний клуб Бравл Старс.
Ага. За тому, в кого більше хп. А ні. О! Так перше місце даже можна було взяти. Так, останній бій за Джекі треба виграти. 100 кредитів на цього. На Драко. Далі Амбер. Капець. Це мені ще збирати і збирати. Сьогодні був техперерив, бо на Android і iOS в Арабії в цей. Якийсь баг був з Базлайтером. Це із-за цього я читав. По ідеї з цього. По ідеї це було давно. Бо я тільки сьогодні поняв, де новини Бравл можна читати. Це вже було небезпечно. Ага. Так, ні. Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю. А, тут уже бессмысленно було. О. Це коли у мене буде цей значок? Я ж дивитися не буду. Хоча я вже. Логіка Майнкрафта, поїхали. До речі, можна було розу взяти і цей гаджет купити, але у мене монеток немає. Тільки, пожалуйста, мені не треба з легендарного стардропа давати ці монети. Бо три рази виграю і все. І можна відкривати легендарний стардроп. Це ще треба перше місце займати. Яка на ньому серія перемог, я не дивився. Лень. Угу. Ха-ха. Мінус.
Я більше ці квести. А ні, може, буду виконувати тільки за Нані. Надо буде прокачати, бо на дев'яту силу. Йой. Цей шейд чуть не це не прибив мене. Та десь тут. Тільки я тоді шейдом затімився і виграв. А зараз я не знаю, чи виграю. Напевно, не було. Коротше, шейдик урону не нанесли. О, моє любиме. Це дізлайк. Капець. Хто його ще кидає? Це типу показати його, що він любить показувати. Чи чого дізлайк не можуть удалити з Бравл? І не кидайте дізлайки, це нікому не надо. Просто потім вам теж будуть кидати дізлайки. І ви потім будете питати: а чого кинули мені дізлайк? Ага. Не знав Спайк, що у мене є гаджет, який я опять гарно використав. Ну, за Деріла було хорошо грати. За Шеллі. Ні, вообще ж, за Шельку не так часто граю. Цей скін прикольний. Мені подобаються такі скіни, як Мультяшка, Спайк. Там ще на Корделіуса є легендарний скін. Це було б прикольно, якщо б з легендарного стардропу мені випав би. Цей Мілашка Спайк, чи як його там. А найкращого скіна за Спайка, на жаль, а може, ще є в грі. Є? А, напевно, він в димі це є. Кікнувся. Де хто? Я просто більш-менш понімаю, що тут хтось є. Боже, кустику. Капець. Ну і по ідеї зараз можна взяти того, у кого великий вінстрік. І за нього виграти. Ну кому великий вінстрік? Справа то таке, тут навіть трогати не хочу його. Так, на цьому 3, на цьому 2, на цьому 2, на цьому 2.
На цьому чудо. О, Джекі 5. Хоча я не знаю, скільки це дає, бо мені. Якщо перше місце, тоді супер. Ну тоді на Джекі піду. Якщо ні, тоді ще одну катку треба зіграти. Тільки треба всі ці дві катки хоча б топ-4 не зайняти. Всіх цих двох катках. Може, три прийдеться грати. Хто там? Деріл? Сам забрав і втічу. Ти чого не пристав? Забрав у нього банку. Все обідалося. Ну сюди йди. Чого ти так? Чого ти так тікаєш? А чого? Ну ти ж за мною гнався тільки що. Чого ти тікаєш? Як я за Джекі так граю, я не знаю. Просто легка механіка. Даже 100 можна розмотати. Так, гаджет. І сюди проходжу і <clears throat> я ж казав, даже 100 можу розмотати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тікати. Надо тікати, там бо. І у нього є гаджет, який я ненавижу. Два слова про гаджет. Та ну. Та ну. Так, 6 хп. Мінус. О. О. Злив катку називається. Нані виграла. Нані? Нані? Капець. Ні, довго граю в Бравл, но щоб таких уже приколів було, я давно такого не бачив. Щоб Нані виграла. Там більш вирогідніше було, що даже Мортіс виграє, але не Нані. А за базу можна просто в кустиках просидіти до, я даже не знаю, до топ-5. І все. І легендарний стардроп. Тут є хтось в кустиках? Ні, немає. То моїх суперників, конечно, бо. То я зайду так в кустик, він пойме, що сюди треба стріляти. Зараз буде перевірка на пасівку. Якщо я стану так в кустик. Бачите, я стою так в кустик. Я дуба.
А, він в мене навіть не стріляє, йому все одно. Мені не все одно, бо мені треба до топ-5 протягнути. Наше я зробив. Конечно, Ліля. Ну ні, не зажило. Все. Це капець просто. Т5 є. Все, легендарний стардроп. Ні, все-таки дограю вже. Четверте місце. Нормально, нічого не скажу. Але ще краще легендарний стардроп. Ну і. О! Скін, але мені він не надо. Капець. Дивіться просто, який у мене скін на Барлі. Ні, не цей. У мене і без цього на Барлі хороший скін. Капець. З легендарного стардропа. Таке получить. Скільки хоч пройшло? Ну, 20 минут, ну все добре. В принципі, вже пройшло багато часу, тому всім до побачення і всім пока-пока.